Колекційний портсигар, вінтажні аксесуари, посріблені ложечки. Доброго часу, мандрівники Ютубом! Ви натрапили на канал Південний Пошук і на нашу рубрику Огляди знахідок з інтернет-барахолок, в якій ми оглядаємо цікаві колекційні вінтажні речі, які були куплені в мережі на українських інтернет-сайтах та аукціонах. Що ж, пропоную розпочати з прекрасного. Це у нас ось такий портсигар з емалями. Бачите, зображенням ось таких квітів, латунний корпус. Придбаний він мною був на аукціоні Віоліті, йшов саме аукціон, і моя ставка в дев'ятсот гривень виграла. Так, дев'ятсот гривень не дешево, але воно того вартує. На жаль, чомусь зараз з таким освітленням він ось вам здається таким голубим чи синім, але в нього бірюзовий такий світло-зелений колір. Я навіть не знаю, як виставити світло, щоб передати цей чудовий колір. Дивіться, є всі клейма, є серійний номер. Це виробництво Англія, фірма Stratton. Stratton в мене вже було у відео, можливо, хто бачив. Так-так, я підсів на їхні вироби, вони дуже якісні і класні. І зроблю спойлер, Stratton у нас буде ще й і в наступних відео. Тож, отака чудова, зовсім рідка річ в наших краях тепер є в мене. Ну і далі, також по Stratton, це ось такий ось кишеньковий гребінець. Хто дивиться мої відео, могли вже бачити, подібний в мене був. Також латунний кейс. Він був тут з червоними такими елементами, тут просто латунний. Ну і також емблема. Made in Stratton, England. двісті п'ятдесят гривень на сайті Віоліті. Йдемо далі. Ось така чудова вінтажна брошка в такому вікторіанському стилі, де зображена ось така жіночка ще, ще аж тієї епохи.
Брошка у нас це латунька, емальки, все ціле, все гарно. Тут такий цікавий механізм цього кріплення, не знаю, чи буде вам видно. Ось таким чином. Раз, переводиться і так відкривається сама брошка. сто гривень на сайті також Віоліті. Далі. Зеркальце клаузоне. Перегородчата емаль клаузоне. Були в мене таке зеркальце, але в синьому кольорі, так само з зображенням сови, а це в білому кольорі. Ось таке кишенькове, маленьке, зручне зеркальце. Одне, і одразу людина написала, що у нього є ще, і я придбав одразу два. сто п'ятдесят гривень одне. От триста гривень на аукціоні Віоліті оці два зеркальця мені обійшлись. Ну і плюс доставка. Єдине, що в них чомусь, ось бачите, мабуть, да? Ну так, думаю, вам видно, коли воно в складеному вигляді, ось ця ручка чомусь не, не рівно. А от бачите, трішки з нахилом, що в однієї, що в другому. Це, мабуть, якийсь такий невеличкий дефектик, навіть не знаю, чому так. Не пам'ятаю, як в мене було в синьому дзеркальці, на жаль, в мене вже його немає. Є таке. Так, це стосовно Віоліті. А тепер перейдемо до інших сайтів. І у нас, давайте, O L X. O L X. Ось така ось попільничка. Класична, стандартна. Думаю, багато таких, але, але я вважаю, що кожен барахольщик має мати собі туфельку-попільничку латунну. Латунна чи бронза, ну, чому б ні. Коштував на двісті гривень, тому я й замовив. Така вона величенька, чотирнадцять сантиметрів. І тут також, якщо ось вам видно, прям вибито Індія. Індія і дев'яносто два чи дев'яносто сім, не можу розібратися. То, що така індійська штука, попільничка. До речі, про O L X, можливо, хто не знає, то з дев'ятого грудня O L X підняв, підняв ціни на тарифи. І тепер для продавців, якщо раніше було п'ятнадцять гривень і один процент, то зараз двадцять гривень плюс два проценти. Е, як це скажеться на покупцях, не знаю. Здається, там такий же і залишився тариф, як і був. А от з продавців буде зніматись більше, тому Тому, мабуть, скоріш за все, очікуйте, очікуйте підвищення, підвищення цін, особливо, якщо замовляти O L X доставкою. На жаль, отак вони вирішили закінчити рік підняттям тарифів. Ну, я думаю, всі розуміють, чому це відбувається, так? Далі. І далі у нас, ну давайте, якщо O L X, то O L X ще один лот завершимо. Ось така коробочка футляр. Ціла, не ушкоджена. Так гарно відкривається. Так, футляр у нас порожній, але футляр під монети. Як бачите, оп, обережно. Під п'ять монет. Так, тут є напис. Я не було мені коли перевірити, тому що ось тільки його забрав і одразу записую відео. Під п'ять якихось ювілейних монет. Наші сюди ювілейки не, ну, поміщаються, але залишається місце. Це під більші. І є документи. Документи щось німецьке. Мюнхен написано. Ну, я думаю, що якісь німецькі ювілейки, ще не розбирався. Коштував він шістдесят гривень, тому я вирішив забрати, чом би і ні. Якби на хозяйстві знадобиться такий гарний чудовий кейсик під монетки. Це по O L X. Далі. Так, що, е, да, є закупка, закупка в Facebook групі. В аукціон Facebook групі. Також отакий футлярчик червоний. Оп. І тут ось такі гарні ложечки. Я чомусь так підозрюю, що футлярчик, скоріш за все, не від них, бо вони щось тут дуже погано так якось стають, якщо чесно. Дивіться, шість отаких гарних ложечок. Давайте візьмемо одну. Ось так ось вони виконані. Як бачите, є патина, є таке почорніння, тому я думаю, що це посріблення. Зачасту такі ложки ну, виготовлялися з мельхіору, але тут клеймо, це не радянське, тут просто, не знаю, як вам показати, надіюсь, ось так буде хоча б видно. Тут буква G. Так, є фокус. Буква G. Тому це, скоріш за все, Європа і посріблення. Я думаю, що це сталь посріблена. Але, можливо, і мельхіор. Ну, не магнітиться. Ложечки дуже гарні. шість штук. Ну, повний набір, всі однакові, однакового розміру.
І обійшлись вони мені в сто шістдесят гривень. Ось такий чудовий набір. Так. Йдемо далі. І далі, якраз перед святами. Так, свята вже на носі. Ось така знахідка з ось з комори, з великого кута комори. А ну-ка, як би вам так гарніше його. Ну, не збільшу, мабуть. Це ось такий дідуган. Ватний, старенький, ось бачите. Такий величенький. Має він навіть шильдик. Бачите, була ціна один карбованець вісімдесят п'ять копійок. Має торбинку з подарунками. На жаль, тільки в нього, ось бачите, зовсім щось посох зламаний. Зламаний посох, а так все, все, ну, ціле, він ніде не рваний. Це ватний дід, Дід Мороз. Хоча, а, ні, брешу, не рваний, вже бачу. Ось тут. <laughs> Так, є. Є пошкодження, але можна обережно підклеїти. Ну, звісно, на ньому сліди часу є, бачите. Але зараз такі речі, особливо перед Новим роком, люди купують, зберігають. Це старенький, на жаль. На жаль, на цьому шильдику, ну, не вказано, не вказано рік, можливо, і був, але зітерся ось просто логотип і один карбованець вісімдесят п'ять копійок. Так, друзі, обережно його відставляємо, щоб далі не, не порвати. Ну і що ж, і на завершення також з сучасного, давно не було в мене нічого сучасного, я нічого не замовляв, а це вирішив замовити. Можливо, якимсь з відео я вже таке й показував, бо колись в мене був цей набір. Дивіться, набір для монет. Тут йдуть оці м'які закладочки, щоб підбирати по діаметру. І ось така коробочка дерев'яна на замочку. Оп, відкриваємо. І опа, маємо ось такі п'ятдесят капсул під монети діаметром тридцять міліметрів. Чудова річ для зберігання вашої колекції і також гарна річ на подарунок. Тож, друзі, можливо, кому цікаво, то можете звернутися. Є така подарункова коробочка в наявності.
Що ж, здається, на цьому все. Все, що я хотів вам показати, все, що я купив, якраз таки показав. Дуже задоволений тим, що в мене є такі унікальні гарні речі. А вам велике дякую за перегляд. Якщо сподобалось, то поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всім миру, всім щастя, кохання, гарних доповнень в колекцію чудових знахідок. І до зустрічі на каналі Південний Пошук.